Взагалі я помітив, що політичне життя в столиці і реальна ситуація на місцях абсолютно різні планети. І ви ж, певно, знаєте, чим далі від центру суддя, міліціонер, прокурор, мер, як правило, головні фігури. Нерідко їх бояться, а вони відчувають себе володарями життя. Ми їздимо по всій країні та дивимося, чим живуть ці люди на місцях. Це дуже цікаво в спеціальній рубриці Саші Глазунової.
Люстратор продовжує знайомити вас із тими, хто після гучних реформ та виборів керує на місцях. Цього разу наша команда приїхала на Черкащину до міста Сміла.
Я правильно розумію, ваш син – це прокурор?
Да, дивлячись, який, у мене два сини.
Бідні правоохоронці,
У мене є будинок, у мене є присадибна ділянка, город, так би сказати. Батьки в селі живуть, допомагають.
таємничий мер.
Як називалася е, компанія ця логістична?
А яка різниця?
Але в першу чергу прямуємо до кабінету голови Смілянського міськрайонного суду Володимира Сухомудренка.
Доброго дня.
Поки не знімайте, будь ласка, хай же ж там.
Та я в нарадчій кімнаті.
Добре, почекаємо, а поки що невеличка довідка. Сухомудренко Володимир Васильович, тридцять один рік, носить мантію. Зараз очолює місцевий дім Феміди. Згідно із декларацією за дві тисячі п'ятнадцятий рік заробив двісті вісімдесят тисяч гривень, з яких тридцять три тисячі кредит, все інше зарплатня. Дружина трохи бідніша, її статки становлять сто сімдесят дві тисячі гривень спадщини. На двох мають невеличку квартиру, гараж, будинок і чотири гектари землі. Старенький газ та УАЗ-Патріот.
Пасіка в мене є, пасікою займаюся, сапою займаюся. А в мене її небагато і... Ну це, це ж не, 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 не підприємництво, це промисел називається. Промисел. У цьому році, що там декларувати, там немає нічого. Приходиться самому купляти сахар і давати їм. Тобто не вони прибуток, а навпаки збиток. <clears throat> Це хобі.
Ну, але ви продаєте...
Нічого не по такому. Це в тому році щось там трохи продавали, а зараз, зараз нема чого продавати взагалі. Нема чого продавати. Бджола голодна сидить. Ну ми ж не про пасіку.
Мантієносець Сухомудренко виглядає дуже скромним, тож цікаво, звідки у нього взялися чотири гектари землі у декларації. Тим паче, що у чотирнадцятому році ділянка була у десять разів менша.
Розказую, це пай тещина. До речі, я не знаю, чи тут Я можу показати. То тещин пай померла і тещина земельна ділянка присадибна і огород. І в жінки є хата там, і земельна ділянка на цій хаті.
Гаразд, далі.
Я правильно розумію, ваш син – це прокурор?
Да, дивлячись, який, в мене два сини.
Угу. Ну, один Богдан, здається, так?
Да, один Богдан, да, в Катеринополі, да.
Це прокурор. Так. А другий син?
А другий зараз в відпустці, начальник відділу прокуратури області по боротьбі з тероризмом.
Угу. А у вас такий сімейний підряд виходить?
Ну, який підряд? Ну, про що говорите? Я юрист, так сказати, доля сказала, і, а діти побачили, що, що, що то, вибачте мене, нормальна робота, нормальна освіта, то чого не стати?
Мене це вже навіть не дивує, коли в одній області прокурори, судді, поліцейські, чи то куми, чи свати, чи то взагалі батьки та діти.
Доброго дня. Олександра Олександровича шукаємо, керівника прокуратури. З якого питання? Просто познайомитися.
А це вже Смілянська місцева прокуратура. Нещодавно мій колега Володимир Тимофійчук показував вам одного з її співробітників Дмитра Пидорича, який своїм наказом закрив справу про смерть хлопчика і мало не зламав життя іншому черкаському школяреві. Зараз ми приїхали познайомитись із керівником цієї прокуратури Олександром Курбетом. Декларації за п'ятнадцятий рік у відкритому доступі немає. У чотирнадцятому ж він заробив чверть мільйона гривень, з котрих сто тридцять сім тисяч зарплатня, решта – дохід від продажу земельної ділянки. Власного житла родина не має, пересувається правоохоронець на Міцубіші Галант, його дружина на Део Матіз. В органах прокуратури з дві тисячі третього року.
Прийшов на посаду після закінчення Харківської національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого. Працював старшим виконуючим обов'язки старшого слідчого Золотоніської міжрайонної прокуратури, потім старшим слідчим Золотоніської міжрайонної прокуратури, старшим слідчим прокуратури Придніпровського району міста Черкаси, потім е, працівником апарату прокуратури області, відділу аналізу держзаконів органів внутрішніх справ при провадженні дізнання оперативно-розшукової діяльності, дізнання досудового розслідування. Потім працював начальник, заступником начальника відділу, прокурором відділу аналізу держзаконів спецпідрозділів, що ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією.
Біографія вражає. Здається, що з таким досвідом атестація мала б пройти ну просто на відмінно. Але ж ні, за результатами конкурсу він посів сьоме місце у рейтингу.
У вас от за тестування на загальні здібності двадцять п'ять балів.
Що заважало набрати більше?
Ну, якщо відверто, я не знаю, що заважало. Ну, математ-, математичні здібності у мене не, не особо великі, особливо саме курс. А щодо е, тест, щодо вербальний тест, то я не знаю, я, я вважав, що я набагато краще пройшов би балів на дев'яносто п'ять. Але не знаю, не, не, я ну, как би не можу пояснити, чому так.
Я вирішила усіх правоохоронців перевіряти на знання кримінального кодексу. І щоб все було чесно, ставлю однакові запитання. Чи знають вони, яка відповідальність за напад на журналістів, а яка за сепаратизм? Бо це важливо.
Така собі мікроатестація, стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу.
Стаття сто сімдесят перша, навіть зараз не назву, вибачте.
Стаття сто десята, частина друга Кримінального кодексу України.
Не назву вам по пам'яті.
Ну, зараз я дам підказку. Зараз в Україні війна, є анексовані деякі території, і це якось пов'язано.
Ні, звичайно, я просто по пам'яті вам не скажу зараз.
Вчіть кодекс, пане прокурор, тим паче, що ви великий начальник.
А ви вважаєте себе професіоналом?
Звичайно.
З тими знаннями законодавчої бази, загальними здібностями.
Звичайно.
Ну і наостанок, дружина прокурора працює у важливій структурі – місцевій пенітенціарній службі. Ви здивовані? Начальника поліції у Смілі поки що не призначили. Тимчасово його обов'язки виконує заступник керівника Віталій Васютін. Згідно із декларацією, за чотирнадцятий рік заробив шістдесят тисяч гривень зарплатні. Має будинок у сорок шість квадратів. У п'ятнадцятому році статки не змінились.
У мене є будинок, у мене є присадибна ділянка, город, так би сказати, батьки в селі живуть, допомагають.
В органах внутрішніх справ Васютін з дві тисячі третього року.
З дві тисячі третього року оперуповноважений карного розшуку, весь час практично оперуповноважений карного розшуку. Старший оперуповноважений, заступник начальника, начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей.
Запевняє, амбіцій рухатись вище наразі немає. Родичі у структурах О В С, прокуратури чи будь-яких інших державних органах чи відомствах відсутні. Ну і моє стандартне питання.
Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України.
сто сімдесят перша Кримінального кодексу. Не готовий вам відповісти.
Стаття сто десята, частина друга.
Значить, після вашої зустрічі я почитаю і обіцяю вам, що я буду знати.
Найбільш цікавою персоною у Смілі виявився міський голова Олексій Ципко. Інформації про нього майже не знайти, декларація відсутня, а офіційна біографія виглядає так. З вісімдесят п'ятого по вісімдесят шостий роки служба в армії, продовження навчання в інституті. В дев'яносто першому – срібний призер Радянського Союзу в складі команди «Авіатор», майстер спорту з регбі, чемпіон з регбі Європи, Німеччини та України, президент Федерації регбі України. У дві тисячі першому – дві тисячі п'ятому роках навчання у Львівському університеті імені Івана Франка, факультет міжнародного права та бізнесу. З дві тисячі десятого року аспірант Інституту світової економіки та міжнародних відносин НАН України. Також з дві тисячі десятого засновник, генеральний директор міжнародної громадської організації Міжрегіональна організація підтримки малого та середнього бізнесу. На виборах дві тисячі п'ятнадцятого був обраним міським головою Сміли.
До п'ятнадцятого року ви балотувались, пробували хоч кудись, у депутати, у мери?
Да, в Верховну Раду я балотувався і був кандидатом на посаду народного депутата.
Угу. Коли це було?
Коли були вибори в дві тисячі чотирнадцятому році, так, це був перший мій, так би мовити, досвід.
До парламенту йшов за списками від Громадянського руху України. У дві тисячі п'ятнадцятому – самовисуванець.
Ну, коли реєструється кандидат, так вноситься певний грошовий внесок. А де брали гроші? З бізнесу?
Кандидат куди, вибачте?
На посаду міського голови.
Так, так, я ж вам сказав, що це був, і я був представником цього бізнесу, з якого...
У вас один бізнес був?
Е, так, один бізнес.
Щось ви засумнівались.
Один. Чому?
Що це за бізнес?
Логістична компанія, в якій я мав певні проценти в її створенні. І таким чином я можу і мав можливість.
Як називалася компанія ця логістична? Чи є ви досі власником?
А чому я не можу бути не власником, ніким, адже я являюсь державним посадовцем, і я вийшов повністю з усіх юридичних стосунків абсолютно цієї компанії, тому що це був би конфлікт інтересів і, так би мовити, а яка різниця, як вона називалася?
Як вона називалася, ця компанія? Ну, я ж хочу тепер зайти в реєстр і перевірити, чи вийшли ви.
Будь ласка, перевіряйте.
За офіційними даними, Олексій Ципко значився у засновниках п'яти юридичних осіб: Федерації регбі Черкаської області, громадської організації «Центр виховання молоді «Регбійний клуб «Арго», Смілянської регіональної громадської організації «Регбійно-футбольний клуб «Сміла», Всеукраїнського батальйонного братства і ТОВ «Торговий дім Україна-Росія».
Стосовно останнього ходять чутки, що воно розміщувалось в Національній академії наук України на безоплатній основі. Зараз торговим домом керує такий собі Юначевський. Він також серед засновників так званого Всеукраїнського батальйонного братства.
Я в дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в підрозділ батальйону Дніпра-один, п'ята рота. Шило Володимир Іванович командиром був.
Прослужив в АТО пан Ципко недовго, а після того засвітився у штурмі адміністрації президента у лютому дві тисячі п'ятнадцятого у складі того самого Всеукраїнського батальйонного братства. Тоді протестувальники влаштували бійку, вимагали введення воєнного стану і відставки керівників силових органів. Наступного дня голова Ес Бе У Валентин Наливайченко повідомив про затримання підполковника Генштабу Михайла Чорнобая за організацію фейкового штурму адміністрації президента. Спільником підполковника був представник так званої Де Ен Ер. Непоганих друзів підібрав собі пан Ципко. Більше того, керівник цього братства В'ячеслав Фурса.
Фурса – это криминальный авторитет в девяностых, очень известный в Вышгороде, в Вышгородском районе.
З-поміж засновників організації є і людина, яку ЗМІ пов'язували із розкраданням цінностей з будинків екс-генпрокурора Віктора Пшонки та його сина Артема Пшонки, Едуард Балицький. Далі більше, у грудні дві тисячі чотирнадцятого, вочевидь, після програних парламентських виборів, Олексій Ципко разом із своїм другом Камілем Валєтовим поїхав до Росії, до партії ветеранів, аби домовитись, як навести мир в Україні.
Думаю, что вот э, совместными усилиями, объединившие эти усилия российского народа и украинского, только мы имеем возможность э, остановить это безумие.
Та повернемось до розмови. Прошу мера показати декларацію.
десять тисяч гривень прибутку за минулий рік?
Так.
Цікаво.
Да.
А заробітна плата, це заробітна плата звідки?
Всі остальні кошти,
Ну, як ви взагалі жили п'ятнадцятий рік за десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень протягом дванадцяти місяців?
от якраз те, що... А це на дванадцять місяців. Ви подивіться, ви зараз трохи провокуєте і кажете невірні речі, тому що я за три місяці дав декларацію.
Ні-ні-ні, я не провокую. Ви на чому на роботу їздите?
На чому? На служебному автомобілі.
Угу.
Так.
А до цього на чому пересувалися?
Мені мій друг дає там Mitsubishi Pajero, Sport. Так, у мене є багато друзів.
Ну, про друзів ми вам вже розповіли. До речі, їм він і передав права на управління своїм бізнесом.
А ви його продали чи Як ви його позбулися?
Я передав е, юридично е, свої права е, своїм дові- довіреній особі, яка керує е, моєю часткою в цьому бізнесі.
Це із родини хтось?
Яка вам різниця? Може, ви хочете пограбувати?
Тобто, де-факто, ви все одно впливаєте на цей бізнес?
Ну, яким чином? Словом, словом так.
І ще цікавинка з біографії Олексія Цепко. Мером він став уперше, але стовідсоткову довіру заслужити не зумів. На березневій сесії дві тисячі шістнадцятого депутати оголосили йому недовіру і проголосували за зняття з нього повноважень.
Я передав печатку секретарю Смілянської ради на сесії і сказав: будь ласка, е, я даю е, позов до суду і звертаюсь до суду, і нехай в правовому полі е, все вирішиться. І фактично рішення суду було до негайного виконання. Я вже двадцять третього червня був поновлений на робочому місці.
Як та у чиїх інтересах мер Цепко керуватиме містом Сміла, покаже час. Люстратор обов'язково стежитиме, адже є питання до його минулого, тому теперішнє потребує жорсткого контролю.